Додому повернулися півтори сотні житомирських міліціонерів, які місяць пробули у зоні АТО. Напередодні їх замінили товариші по службі. На Сході правоохоронці несли службу на блокпостах на Луганщині та охороняли громадський порядок у звільнених від бойовиків населених пунктах. На рахунку житомирських міліціонерів не одна затримана автівка зі зброєю та бойовиками. Усі повернулися додому живі та здорові. Рідні правоохоронців кажуть, для них це очікування було дуже нелегке. Самі ж міліціонери готові знову їхати на схід, якщо у цьому буде потреба.
Під час несення служби були затримання, затримання осіб, які підозрювалися і підозрюються в сепаратизмі, затримання викраденого автотранспорту. Ну і проводилося патрулювання громадських місць.
Там наші люди, дійсно, вони потребують нашої підтримки. І, ви знаєте, я хочу сказати тим чоловікам, які ще вагаються, там наші люди, їх треба підтримати. Ніхто крім нас.